Друзі, сьогодні хочу показати вам такий скутер, бюджетний сегмент, бюджетна лінійка за відносно невеликі гроші. Це від компанії Spark. Скутер даний йде на 125 кубічних сантиметрів з одноциліндровим двигунчиком, чотирьохтактним, бензиновим, має повітряне охолодження. Тому максимальна його швидкість складає 80 км на годину, розхід пального в нього приблизно 2-2,5 літри. Вважається за книжкою він взагалі двомісним. Але так як в нього вантажопідйомність складає всього 85 кг, то, скоріш за все, це буде полуторка, до якої ми всі звикли. Звикли називати такі скутери не двомісними, а півторашки. А 125 кубіків, в принципі, для нього досить ніж достатньо, тому що раніше вони йшли 80-ки, та й зараз, в принципі, є. А тут вже стоїть 125. Тому на ручку газу він реагує досить приємно. Кікстартер в нього є. Давайте по гальмам. Гальма попереду у нас дискові стоять, позаду барабанні. Тормозить він чудово, з цим проблем ніяких немає. Налагоджуються амортизатори позаду. Також, що в нього з цікавого, виведена USB-шка. Ось тут біля замка запалювання, де ви можете підключити свої гаджети, телефон, кинути ось в цю нішу та заряджатися. Даний скутер комплектується двома ключами, ще двома ключами від ось цього багажного відсіку і також двома пультами, тому що він має безключовий доступ. Ми можемо з пульта його завести. Давайте це спробуємо зробити.
Ось так він працює, так він заводиться. Глушимо, відповідно, так само пультом. Досить гучно, але така штука присутня. Два пультики йде в комплекті. Місця достатньо для ніг. Попереду у нас звичайна, навіть не галоген, а ледівська лампа. Підсвітка звичайна. Давайте подивимося, яка в нього приборна панелька. Ось так вона виглядає, цифрова, досить інформативна. Все, що потрібно, в ній є. Лише неможливо тут налагодити, настроїти денний пробіг, час і так далі. Ну що, давайте подивимось його багажний відсік. Невеликий, немалий, ну, в принципі, досить вмісткий для невеликих негабаритних речей. Доступ до двигунчика в нього тут є, до карбюратора, скоріш за все, тому що свічку ви через цей отвір замінити не зможете, бо вона знаходиться там глибоко. Щоб свічку замінити, тут потрібно зняти передню панель. Ось про цю панель йде мова. Невеликий, немалий багажний відсік, до того ж у вас ще є ось такий позаду, який, до речі, за непотрібністю можна зняти, він кріпиться всього на 4 гвинти, тому з цим проблем також, я думаю, ні в кого не виникне. Ось такий скутер є в наявності, можете перейти за посиланням під відео, подивитися його актуальну ціну на сьогодні та дізнатися стосовно умов доставки, кредитування. Це також у нас є. Дякую вам за перегляд відео. Обов'язково поставте під ним лайк та напишіть коментар, як вам даний скутер.